Запрошую вас у практику активація тіла. Ми з вами зараз відправимося у подорож по тілу для того, щоб повернути себе в тіло, для того, щоб з'єднатися зі своїм тілом, усвідомити свою присутність в тілі, також пробудити тілесну чутливість і поглянути, в якому зараз знаходиться стані ваше тіло. І також ця практика допоможе вам вже навести лад як на рівні фізіології, так і вирівняти емоційний фон, і заспокоїти розум, і також структурувати на новий лад енергію в природньому контексті. Я вас запрошую розміститися зручно. Краще практику робити лежачи. Попіклуйтеся, щоб вам було максимально комфортно та затишно. Одразу розмістіться настільки комфортно, щоб ви під час практики не рухалися, нічого вже не поправляли, щоб ви от лягли і ваше тіло змогло дійсно максимально-максимально розслабитися. Таким чином ви війдете в свою максимальну глибину, наскільки це можливо на сьогодні. Забираємо свою увагу з зовнішнього світу і даємо тепер її собі, своєму тілу. Помітьте, як воно розмістилося. Добре, коли ноги трішки розведені, руки не дотикаються до туловища, долоні розвернуті вгору. Спина рівна, подушка мінімальна, або можете спробувати зовсім без подушки лягти. Охопіть увагою все своє тіло, помітьте його форму, його об'єм, вагу. І можете промовити про себе: я є, я присутня. Я є, я присутня. Я зараз в собі і для себе.
І тепер зверніть увагу на своє дихання. Просто помітьте те, як зараз дихання відбувається. Як відбувається коливання вдоху і видиху, і де їх найбільше зараз помітно. І тепер можете зробити трішки глибший вдих і видих, і дати імпульс тілу ще більше розслабитися і так, наче розтектися по поверхні. І можете тепер зробити своє дихання більш спокійнішим, більш рівнішим, можливо, повільнішим. І дамо тепер увагу кожній діляночці свого тіла. Направте свою увагу на голову. Помітьте, як голова розміщена. Розгладьте увагою м'язи обличчя. І спробуйте відтворити дихання в голові. Спробуйте помітити, як коливання вдоху і видоху дають делікатний вплив на мембрани і відбувається невеличке розширення і стягування. Також дихання впливає на м'які структури всередині голови.
Надайте ще більше спокою і розслаблення для того, щоб ви могли помічати ці мікроколивання. І одночасно можете помітити, як заспокоюється розум і наступає тиша. Помітьте тепер коливання вдоху і видоху в горлі, в горлі, в шиї. І можете видихнути надлишкові напруження. І задайте такий намір відтворити в цій ділянці м'якість та спокій. Перетікаємо увагою в плечі. Можливо, їх захочеться якось довідпустити. Помічаємо тут коливання дихання. Направляємо дихання вздовж рук і старайтесь прощупати увагою, чи відбувається коливання вдоху і видоху в руках. І тепер переводимо увагу в свій тулуб, помічаємо дихання в грудному відділі.
В сонячному сплетінні, верх живота, низ живота. Охоплюємо весь тулуб, помічаємо різницю дихання, коли ми даємо увагу кожній окремій ділянці і коли ми даємо увагу усьому тулубу. Помічаємо дихання на поверхні тулуба, як дихає шкіра, поверхневі тканини, і помічаємо, що дихають усі органи. І також дихання дає вплив на рідини. І тепер ось це коливання, яке добре помітне, ми переносимо на рівень тазу. Спробуйте так розслабити таз, щоб і тут помітити вплив дихання. Розслабте і м'які структури, тканини і кості. Дихають навіть кості.
Тепер спробуйте перенести вплив дихання на стегна, коліна, нижня частина ноги від коліна до гомілки, литки. І тепер спробуйте перенести дихання у гомілки та стопи. А зараз охопіть увагою все своє тіло як цільну структуру, яка дихає воєдино кожною своєю частиною. Такий цільний, живий, дихаючий організм. Можливо, вам підійде така візуалізація, що ви дихаюча куля з багатьма отворами, через які відбувається вдих і видих. Або, можливо, якийсь дихаючий живий організм, який знаходиться, наприклад, у водному середовищі на глибині океану і м'яко, глибоко проживає життя кожною своєю частинкою, подібно медузі.
І тепер потихеньку повертаємося. Згадуйте, що я є я. Можете активовувати певні ділянки тіла, які готові до руху. Можете порухати пальчиками на ногах, колінами, тазом. Можливо, якось захочеться потягнутися, скрутитися. Відчуйте контур тіла, можете торкнутися до себе. Я є я. І тепер у мене є знання, якою я можу бути дихаючою і живою.